Ми і боїмося бути справжніми, коли, але в цьому є наша сила, тому ми дозволяємо собі проявлятися, коли ми справжні. Ми приймаємо себе такими, якими ми є. І тоді у нас є можливість робити наступний крок.
Угу. Тобто, вірно, я тебе розумію, під словом робити наступний крок, тобто зростати.
Так.
Зростати над собою, зростати те, що не сприймати, не жалітися на погану погоду, не жалітися на обставини.
Так.
Це ти маєш на увазі, що зростати. Тобто зростати саме над своєю психологічною, психологічно зростати.
І так теж. Во всіх Напрямках, так.
напрямках.
Бо у нас у багатьох людей щось не виходить, у нас соціум нав'язав нам якісь шаблони успіху, якісь шаблони щастя, якісь там правила в соціумі. Але ми при цьому, це на нас давить дуже, і ми намагаємося ну, соответствовать соціуму, намагаємося прагнути і бути похожими на когось.
на Та.
Ми намагаємося себе зрівнювати з кимось.
Кимось, так.
А що треба? Треба ж звернути увагу на себе і зрівняти себе з сьогоднішнього з собою минулим, або зробити образ свого себе майбутнього і себе зрівнювати кожного дня з самим собою майбутнім. І все, тоді ти. А це моя суб'єктивна точка зору. А це тільки можливо, на мій погляд, коли ти дозволяєш собі бути справжнім.
Угу. Тобто, фактично підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову, музика, театр, імпровізація, тобто потрібно бути собою.